Ісусу Христу. Будь ласка, займіть свої місця. Сьогодні, прийшовши на це богослужіння, я хочу, щоб наші серця, наші думки, наша сила, наш розум був направлений на пошуки Бога, на зустріч з Ним, на те, щоб насправді ми не провели просто цей час, дивлячись, як проповідає проповідник, як співає хор, чи він гарно співає, як проходить служіння, як воно сплановане, інші якісь речі. Але я вірю, що насправді те, що хоче від нас Бог, щоб ми мали зустріч з Ним, щоб ми мали переживання Його присутності, щоб ми розуміли, що Він сьогодні хоче говорити в наше життя. І, знаєте, часто буває, що ми йдемо на богослужіння і ми радіємо, ми вже сподіваємось цієї зустрічі з Богом, але є час, я думаю, що в кожного з нас бувають такі моменти, коли є якісь речі, які, можливо, тримають нас, які обмежують нас в чомусь, які тиснуть на нас. Це може бути якісь смутки, чи, можливо, наші якісь провини, чи, можливо, якась байдужість, яка була в минулому і охолодила наше серце. І часто, коли ми приходимо в Дім Божий, ми просто приходимо в Дім Божий, ми просто приходимо на Квітову 19, ми приходимо на це місце. І це вже добре, що ми тут є, але це так мало порівняно з тим, що Бог хоче від нас і що Бог хоче для нас. Тому що Його серце, воно нахилене сьогодні до людей. Він так сильно полюбив людей в цьому світі, грішників, негідних людей, що Він помер за них, Він віддав своє життя за них. Він прийшов до них, щоб вони могли прийти до Нього. Тому що ми не можемо прийти до Бога, якщо Він не йде до нас. І Він перший робить цей крок. І знаєте, сьогодні я хочу, щоб ми пороздумали над місцем з Писання. Пророк Ісая в першому розділі говорить, передає Божі слова. Ісаї 1:18. Прийдіть. Бог каже, прийдіть. Знаєте, Його бажання, щоб ми приходили до Нього.
Але все не починається з того слова «прийдіть». Все не починається з того, що Господь від нас щось вимагає. Друзі, чи Господь не прийшов до Ізраїля? Чи Господь не вибрав його з самого початку, і Він не приходив до них одного разу, коли в них була проблема? Чи Господь запізнювався коли-небудь? І ви знаєте, в цей час, коли Ісая говорив, народ не був в найкращому стані. Це не був час, коли народ міг похвалитися чимось перед Богом. І перед тим Бог ніби жаліється на них. Він каже, ви ходите в дімі і просто топчете пороги цього дому. Ви робите те і інше, але направте дороги свої. Поступайте правильно, робіть так і так. Навчіться чинити добро. І прийдіть. Прийдіть. І що далі? І будемо правуватися, говорить Господь. Знаєте, з Богом судитися це є важко. Ми не можемо Бога покликати на суд, бо ми програємо цей суд. Але коли сам Господь каже, прийдіть і будемо правуватися, Він щось продовжує, Він щось має на увазі. Він каже, коли ваші гріхи були, як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Це одне з перших місць в Писанні, яке говорить про відкуплення, про очищення. І це дуже сильне місце. І народ, який, можливо, залишив Бога, і, можливо, хтось навіть не помічав цього, а когось сумління тиснуло, і він не мав сміливості прийти до Бога. Бог каже, прийдіть, прийдіть, я чекаю на вас, я вже тут, я вже прийшов, тепер прийдіть ви. Ви знаєте, ми не можемо обмежувати Бога, щоб Він прийшов на це місце чи не прийшов, тому що Він скрізь. Але я впевнений, коли ми тільки думаємо робити рішення шукати Бога, Він вже чекає нас там. Він вже чекає нас там. Коли Адам він згрішив, що сталося? Бог прийшов. Чи Бог не знав, що Адам згрішив? Він знав, він все знає. Він прийшов, як завжди. Він прийшов. Він не зустрів Адама. І що далі? Він каже, Адам, де ти? Так? Він шукає цієї зустрічі. Бо без цієї зустрічі немає майбутнього. Без цієї зустрічі немає продовження. Друзі, має бути оця зустріч. І сьогодні Бог говорить, прийди. Прийди. Ісая не писав до людей, які не знали Бога. Можливо, ми часто говоримо сьогодні до невіруючих людей, які не знають Бога, прийдіть. Але сьогодні Бог говорить до нас. Прийди, Віталік, прийди. Кожен з нас по імені прийди, тому що я хочу мати час з тобою. Я хочу мати розмову з тобою. Друзі, чи було просто Адаму прийти на цю розмову з Богом після гріхопадіння? Але чи було майбутнє без цієї розмови? Для того, щоб було майбутнє, мала бути ця тяжка розмова. Для того, щоб Ізраїль мав вихід, він мав прийти до Бога. Друзі, гарний приклад з Нового Заповіту. Ісуса розп'яли, Він помер.
Але потім він випереджує своїх учнів в Галілеї і пам'ятає цю зустріч над морем, коли вони ловили рибу, і він приготував їм сніданок, приготував, спік цю рибу, якийсь хліб, напевно, там був. І коли вони стомлені, можливо, змерзли вночі, можливо, мокрі, можливо, виснажені морально, важка ніч. І він готує для них сніданок, він готує для них цю зустріч. І він хоче, щоб вони прийшли до нього. І він хоче щось навіть більше. Він хоче мати оцю розмову, як з Петром, ідучи по берегу цього озера Галілейського. Він хоче мати розмову. Він хоче говорити до серця. Він хоче говорити якісь ключові речі, які потім змінять наше життя назавжди. Петро не людина, яка не знала Ісуса. Але є моменти, коли треба йти далі, друзі. Коли треба продовжувати, коли треба мати оцю зустріч з відкритим серцем. Визнавати, що треба визнати, шукати Бога. І я вірю, що сьогодні Господь, Він хоче говорити до нас, до віруючих людей, до людей, які знають Його. Прийди, прийди ближче, прийди до мене. Я хочу мати безпосередню розмову з твоїм серцем. Я хочу говорити в твій дух сьогодні. Я хочу, щоб ти щось одержав, що буде фундаментом для наступних, наступних кроків твого життя. І я хочу, щоб насправді я таким був сьогодні, і ви, щоб те, що Господь буде говорити, ми взяли, ми знайшли, ми побачили, і щоб наше життя воно змінювалося. Хтось чекає зміни з Нового року. Хтось якісь привички змінює з Нового року. Друзі, але Господь міняє нас тоді, коли ми приходимо до Нього. І кожен раз, коли ми маємо зустріч з Ним, ми ніколи не виходимо з цієї зустрічі такі, як прийшли. Тому нехай і сьогоднішній ранок, сьогоднішнє богослужіння, це буде оця зустріч з нашим Богом. Коли Він буде правуватися з нами, коли Він буде говорити наше життя, коли Він буде очищати нас, коли Він буде піднімати нас, коли Він буде до чогось кликати нас, як Петра, коли Він буде направляти нас. Я бажаю це і ваше, і моє життя. Нехай Господь нас веде в цьому. Амінь.